Прочитано за вересень. Так, зараз середина жовтня. Ну, що поробиш, таке життя? Кожен дар – це прокляття. Третя книга з трилогії «Дари» від видавництва Старого Лева. Я поставив 4 з 5, на мою думку, це найкраща з трьох книг, тому що перша книга була така зовсім кволенька, друга краще, третя прям best of the best. В принципі, мені настільки сподобалась вся ця трилогія, що я записав окреме велике відео. Можете за необхідністю, за бажанням його глянути, welcome. По суті, це підліткова фентезі, однак читати це було цікаво. Можу рекомендувати в цілому всю трилогію. Ті, що вірили, як і кожен дар – це прокляття, так само книга на 4 з 5. Чикаго 85-го, Париж 2015 року, піднімаються теми гомофобії, родини, друзі, зради, стосунки, ВІЛ-інфекції, яка захлинала Чикаго 85-го року. Це було цікаво, моментами це було болюче, однак це було правдиво і ця книга точно вартує уваги. Книга від українського автора Андрія Любка. Це класна, жива, правдива історія. Це такий збірник різноманітних історій, де є сумні історії, насправді їх дуже багато, де є веселі історії, де є моменти, де можна похіхікати, де можна закотити очі, і ти думаєш, боже мой, що тут відбувається. Це було класно читати, моментами болюче, однак це наша реальність і це вартує читати. Поставив так само 4 з 5. Мірило. Моя знахідка, моє золото, і я просто в захваті, що я буквально рандомно якось купив цю книгу півроку тому, прочитав у вересні і такий, чому я не прочитав це раніше. От це книга, від якої я взагалі нічого не очікував, але мені настільки сподобалось, знову ж таки, у профілі є окреме відео про неї. Це золото. Я хочу, щоб про цю книгу говорили якомога голосніше, більше. Це книга, якій я поставив 5 з 5. Мені якось сумно, що Віват в 24-му році, коли починали її видавати, не приділили їй так там супер багато уваги. Я розумію, що в них дуже широка видавнича політика, і приділити час всім книгам, всі книги піарити – це просто unreal, у них дійсно занадто багато новинок виходить щомісяця. Однак це прям, ну от золото, я дуже рекомендую вам придивитися. І завершає читацький вересень книга від Artbooks «Хлопці кладовища», який я також поставив 4 з 5. У мене є окреме відео, більше того, книга мене надихнула ще на 2 відео, що, мені здається, прям гарний показник як для контент-мейкера. Класна кайфова історія про трансгендерного хлопця, який хоче стати справжнім брухо, хоче отримати саме здібності своєї родини, а саме допомагати душам перейти на іншу сторону, саме по чоловічій лінії, тому що жінки в родині, вони займаються такою як лікарською більше роботою, по суті. Це про пошук себе, про якісь моменти прийняття суспільством самого себе, знову ж таки, моменти гомофобії, там є романтична лінія дуже приємна, є моменти під кінець, під які такі, типу, хочеться трошечки плакати, але не критично, тобто там немає критичного такого скла, що я такий, скло, люблю таке, давайте побільше. Кайфова, кайфова історія, також можу рекомендувати, ставлю 4 з 5 і на цьому все. Можливо,